У соцмережах ширяться відео, де споживачі скаржаться на склад харчової солі. На пакуванні указана добавка Е п'ятсот тридцять шість. Що це таке? Як маркують сіль різні виробники і звідки везуть продукцію до українських магазинів?
Я, наприклад, як нутриціолог не купую цю сіль. І зараз поясню чому. Окрім солі, тут в склад ще додали антиспікаючий агент Е п'ятсот тридцять шість, але не написали, що він означає.
Саме через таку упаковку і почався скандал в інтернеті. Авторка відео скаржиться на склад солі. У маркуванні написано «Продукт містить Е п'ятсот тридцять шість». Мовляв, якщо додати таку сіль під час приготування гарячих страв, вона може перетворитися на небезпечну речовину.
Добавка вважається слабо токсичною, але при взаємодії з водою виробляє отруйні гази.
То що це за добавка та чи така небезпечна єшка в солі? Будемо розбиратись. Спочатку трохи теорії. Хімічна домішка Е п'ятсот тридцять шість фероціанід калію – це стандартний антизлежувач. Без нього сіль перетвориться на брилу. І ця єшка дозволена і в країнах Є С, і в Україні.
Ще раз хочу підкреслити, що вся продукція проходить ретельну перевірку на відповідність нормативним документам за якістю та безпечністю. Також перевіряється відповідність інформації, що наведена на маркуванні, вимогам чинного законодавства.
До того ж, кажуть технологи, ця домішка аж ніяк не новина. Її додають не тільки в сіль, а й в спеції, вино та сири.
Е п'ятсот тридцять шість – це вже давним-давно відома харчова добавка, понад тридцять років. Тобто додається технологічна мінімальна кількість. У нас це одна сота відсотка, десять міліграм на кілограм, в Євросоюзі дві сотих відсотка. Для того, щоб отруїтись, треба в чистому вигляді з'їсти досить багато такого порошку. Звичайно, ніхто цього не буде робити.
Єдине, що слід враховувати, що сіль з домішками не бажано використовувати для консервації.
Різні такі непередбачувані, можливо, ефекти, тобто розм'якшення, наприклад, там огірків або інших овочів чи фруктів, які консервуються. Не бажано використати в кислих середовищах, тому що теж можуть додатково йти реакції. Але те, що це безпечно, це абсолютно можна гарантувати.
Отже, єшка дозволена, єдине її наявність вказують не всі виробники. Я проїхалася столичними супермаркетами і почитала склад солі. І от що маємо. Країна походження Румунія. Перевіряю склад.
І у складі просто вказано: сіль кухонна мелена, помел перший, країна походження Туреччина. А, до речі, складу немає.
Дивлюся сіль в інших магазинах.
На цій солі взагалі немає складу.
Фасувальники українські, сіль переважно імпортна, турецька, молдовська, єгипетська. Інформація про домішки майже на всіх пакуваннях відсутня. Виняток хіба що польська сіль.
Написано Е п'ятсот тридцять шість і навіть який його склад.
Отже, у більшості випадків детальне маркування радше виняток, ніж норма. Все просто. Е п'ятсот тридцять шість дозволене. Тож, аби не лякати споживача хімічним складом, на пакуваннях це не вказують. Солі зараз у магазинах багато, але вся вона з-за кордону. Бо наші соляні шахти зараз на окупованій ворогом території. Вікторія Дмитренко, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.